Друзі, всім привіт! Як ви вважаєте, що спільного між умінням писати гарні твори на уроках літератури на високу оцінку, казати дуже цікаві тости чи привітання за святковим столом, готувати гарнючі презентації чи публічні виступи, писати класні тексти репортажу? Це все уміння гарно писати тексти. І цьому умінню ми з вами починаємо вчитися на цьому циклі занять, занять, що присвячені написанню текстів. І починати, звичайно, ми будемо з самого простого прикладу, з прикладу написання тексту подієвого репортажу. Що таке подієвий репортаж? Подієвий від слова подія, на русском событие, то есть событийний репортаж. Подієвий репортаж – це репортаж, в якому ми відображаємо якусь подію, яка сталася. Отож, які існують секрети та лайфхаки написання гарного тексту? Будемо зараз розбиратися. Отож, почнемо з лайфхаків. Які у нас є способи написати текст репортажу? По-перше, це, звичайно, найлегший спосіб – авторський переказ. Ви відвідали якусь подію в ліцеї, наприклад, написали текст зі своїми авторськими враженнями, переказали, що було на початку, як розвивалися події, що було в кінці, залучили в інтерв'ю глядачів чи учасників цієї події. Тобто у вас є інтерв'ю підтверджувальні, так? І у вас є авторський переказ тексту, і це вже готовий репортаж. Так, звичайно, так можна робити, і це саме простий спосіб. Але ми бачимо на слайді є другий спосіб. Другий спосіб, ми з вами його знаємо з теми інтерв'ю. Другий спосіб звучить так: історія одного героя. Тобто ми можемо взяти одного героя за основу нашого репортажу, випитати у нього всі цікаві, всі, всю цікаву інформацію, як він почувався, як він готувався до цієї події, що він відчував, з якими перепонами, перешкодами він стикнувся, коли готувався до цієї події, як він вийшов з цієї ситуації і чим все скінчилося. Тобто ви можете взяти героя і на основі його історії зробити подієвий репортаж, написати текст подієвого репортажу. Це вже спосіб цікавіший, тому що глядачі дуже люблять, коли вони можуть ототожнювати себе з героєм вашого репортажу, коли вони можуть уявляти себе на місці цього героя. Ось пам'ятаєте фільм про Гаррі Поттера? Чи всі, я впевнена, що всі хлопчики почували себе, коли переглядали цей фільм, почувалися на місці Гаррі Поттера, уявляли собі це, себе цим чарівником. А дівчата, наприклад, Герміоною. Оце дуже важливо, щоб герой був описаний і показаний нам так, щоб ми змогли відчути себе на його місці.
Отже, історія одного героя – це дуже ефективний метод написання тексту репортажу. І насамкінець третій спосіб – це авторський переказ з залученням декількох героїв. Тобто в нас є не один герой, а вже декілька. Наприклад, ви знімаєте репортаж з якогось ліцейського свята. І коли ви візьмете історію глядача, як він не хотів приходити на концерт, чи якісь перешкоди в нього були, може не хотів витрачати час, але все ж таки прийшов, йому дуже сподобалося, і тепер він став фанатом ліцейських свят. Потім ви берете історію іншого героя, того, хто виступав на сцені. Ось такий-то хлопець, він займається бальними танцями, він вже чотири роки вивчає бальні танці у спеціальній школі, він вже займав якісь призові місця на міжнародних чи європейських чемпіонатах, чи всеукраїнських. І ось сьогодні він виконав такий-то танок, він почувався себе дуже, почував себе дуже схвильовано, і як він поборов це хвилювання, і як він виступив, і які емоції він мав. Далі ми можемо взяти ще третього героя, наприклад, завуча організатора, яка готувала все це свято, з якими труднощами вона стикнулася, як вона відбирала дітей для цього концерту, як вона готувала ведучих, як вона вистроїла номери, за яким, за якою логікою вона вистроїла номери в цьому концерті, і які в неї були сподівання, і як вони виправдалися чи не виправдалися. Отже, у вас в одному репортажі вже є точки зору різних людей. І людей із залу, глядачів, і людей, які виступали на сцені, які емоції вони переживали, і людей, які готували це свято. І вже репортаж ваш буде багатограннішим, тобто буде виражати різні точки зору. І це, звичайно, дуже цікавий прийом. Отож, рекомендую його використовувати. Підсумовуємо. Перший варіант – це написання авторського переказу з підтверджувальними інтерв'ю. Другий варіант – це історія одного героя. І третій варіант – це історії декількох героїв. Так, так, для того, щоб наш репортаж був багатогранним. Отже, такі є лайфхаки. Як же ж, який алгоритм написання тексту подієвого репортажу? Є дуже-дуже класна підказка. Ось зараз ви на екранах бачите слайд з питаннями. Якщо ви відповісте на всі ці питання, у вас уже буде написаний текст репортажу. Що це за питання? Що, хто, де, коли, чому, як, чим скінчилось, для чого робилось? Що сталося, де сталося, з ким сталося, завдяки чому сталося, як сталося, яка хронологія того, що сталося, да? Чому це сталося, чим це скінчилося і для чого це робилося. Тобто висновок такий. Якщо ви перед собою будете тримати ці питання і писати за ними текст, у вас вийде легко і невимушено написати текст репортажу.
На наступному слайді ви бачите, що така навіть є підказка в картинках, така шпаргалка, як написати текст. Ось ви бачите на картинці перше, що? Золотий кубок, кубок першого місця. Далі хто там отримав? Іван Пупкін. Де отримав? На всеукраїнському марафоні з бігу. Да? Коли отримав? Там марафон проходив сьомого числа, в цей день якраз відмічається там Всесвітній день здоров'я. І саме цього дня організатори вирішили провести цей чудовий, цю чудову подію. Далі, чому він виграв, саме Іван Пупкін? Тому що він тренувався кожного дня по три години, він витрачав дуже багато часу і сил, він натренував свої ноги, вони в нього міцні і класні. І ось він зміг перемогти. Як він це зробив? Спочатку він там був у, у кінці е, натовпу марафону, да, наприкінці учасників, але потім він зібрався з духом, в нього відкрилось друге дихання, і він вирвався уперед і зірвав червону стрічку. Так? І, на жаль, на цій підказці, на цій підказці нема останнього питання, для чого все це робилося. Але ми можемо зробити висновок, що саме для того, щоб нація була здоровою, щоб люди були сильними, міцними, ось такі заходи дуже допомагають популяризувати спорт і здоровий спосіб життя. Так, ми можемо зробити такий висновок. Ось така невеличка шпаргалка, яка дуже наглядно нам демонструє, як треба відповідати на всі ці питання. Хочу вам розказати ще одну дуже класну фішку – драматургічна крива. Якщо ви на уроках літератури про неї не чули і не знаєте, то я вам зараз розкажу, якщо знаєте, то е, нагадаю. Отож, будь-який текст, чи то текст виступу публічного, чи то текст твору на уроці літератури, чи то текст репортажу підпорядковується драматургічній кривій. Що вона себе уявляє, можете зараз подивитися на слайді. Так? Це така крива, на початку якої є зав'язка, далі розвиваються події до кульмінації, до най-най-най такого емоційнішого моменту історії, а потім йде, йде розв'язка, спад дії і розв'язка, і висновок, що ми можемо, який висновок ми можемо зробити. Так от, ця драматургічна крива, як вона може використовуватися у текстах репортажів? Що може слугувати кульмінацією, що може слугувати зав'язкою і що може слугувати розв'язкою? Ну, розв'язкою ми вже сказали, що це висновки, да? А зав'язка? Що таке зав'язка? Як вона може у тексті репортажу проявлятися? Дивіться, як цю структуру можна перебудувати для нашого репортажу. Перше.
Зав'язка, да? Це вступ. Вступ у нас який повинен бути? У нас обов'язково в репортажі повинен бути інформаційний привід. По-русски інформаційний повод. Жоден репортаж на телебаченні чи де, де інде не обходиться без інформаційного приводу. Тобто, що послугувало початком цієї теми, що послугувало початком того, що ви почали говорити на цю тему. Який інформаційний привід, що сталося? І, звичайно, на початку, у цьому вступі, у цій зав'язці повинен бути лід. Що таке лід? Лід – це те, що ви мали навчитися робити, коли складали текст рекламного оголошення. Тобто ви мали привернути увагу ваших глядачів, звернути на себе їх увагу, звернути увагу на ту тему, яку ви хочете, на яку хочете з ними поговорити, зачепити якісь болісні питання вашої аудиторії, чи розсмішити, чи дати якийсь шокуючий факт, якусь шокуючу інформацію, чи якісь питання так сформулювати, які б затронули струни душі ваших глядачів. Тобто ви повинні знати, задля кого ви пишете цей репортаж, яка у вас аудиторія і що цю аудиторію може зачепити, на що вона зреагує. Отож, Оця, оця зав'язка в драматургічній кривій – це наш вступ, який складається з інформаційного приводу та ліду. Тобто, і він слугує для того, цей вступ, щоб привернути увагу глядачів. Його мета – привернути увагу і викликати бажання дивитися репортаж далі. Далі у нас іде нарощування, да, подій до кульмінації, і це в репортажі основна частина. Що входить в цю основну частину? Звичайно, хід подій. Буде дуже класно, якщо по ходу цих подій будуть виникати контрподії, тобто такі події, які будуть заважати ті, ті основні події, про яку ми розказуємо. Чи будуть якісь обставини, чи будуть якісь антигерої, які будуть намагатися зробити так, щоб подія не сталася. Та? Чи може це можуть бути якісь протилежні точки зору, чи якісь труднощі. Наприклад, якщо ми кажемо в репортажі про хлопця, який виступав, займається бальними танцями, ми можемо сказати, що в останню, в останній момент він підвернув ногу. І, да, якщо це правда, звичайно, але ж це треба з'ясувати цей факт, це треба дуже багато питань задати цій людині, вияснити все, що з нею відбувалося. Вона могла підвернути ногу, і її виступ був під загрозою, так? Як він з цими перипетіями, перипетії – це те, що заважає нашим, нашому, нашій події статися, це якісь контрдії. Ось як він з цими перипетіями справлявся і як він все-таки, які риси характеру він проявив для того, щоб все ж таки зробити виступ можливим. Так? І ось ми таким чином рухаємось до кульмі... до кульмінації. Ми описуємо хід подій, ми описуємо перипетії, з якими стикалися наші герої. Ми беремо в них інтерв'ю і е, залучаємо таким чином наших глядачів до нашої історії. Е, як беремо нашого глядача за ручку і проводимо його в нашу історію, щоб він міг ототожнювати себе з цим героєм, щоб він міг дізнатися якусь нову цікаву інформацію, якісь лайфхаки, як боротися з пораненою ногою там, чи підвернутою ногою, да, які є, є лайфхаки, там, перебінтувати швидко, там, лід прикласти чи ще щось. Щоб наш глядач мав приклад сили духу, да, що людина, навіть травмувавшись, не відклонила своє, свій виступ, а все ж таки взяла себе в руки і зробила все можливе, або виступ стався. Тому це дуже важливо, щоб наші герої могли надавати нашим глядачам героїчні приклади. Отож, в основній частині ми все це викладаємо. Ми беремо нашого глядача і ведемо його у свій сюжет, у свій, у свою історію, мов би за ручку. І робимо все можливе для того, щоб наш глядач міг відчути себе на місці героя, міг відчути всю атмосферу тих подій, що сталися, тому що це дуже важливо для репортажу. Ось взагалі, для чого люди дивляться новини? Для чого люди читають книжки і дивляться кіно? Для того, щоб отримати досвід поведінки, розумієте? Для того, щоб не робити помилок, для того, щоб правильно себе вести в, в різних ситуаціях. Але репортажі ще, на відміну від книжок та кіно, дають нам інформацію про сьогодення, що трапилось саме сьогодні, саме в наш час, коли ми живемо, які трапились події і як нам скоригувати нашу поведінку, щоб не зробити помилок. Де там сталася аварія, де пробка, щоб не поїхати туди, а поїхати якимось об'їзним е, шляхом, розумієте? Саме для того люди дивляться телевізор, люди дивляться е, новини і репортажі. І тому дуже важливо, щоб глядач, щоб репортер створив для глядача ефект присутності. І ось які секрети створення цього ефекту присутності ми з вами розберемо на наступному занятті. А сьогодні ми з вами завершуємо розбирати структуру тексту. Ми з вами розбирали драматургічну криву і зупинилися на тому, що у нас є ось та частина, де йде справа до кульмінації, і де вже трошки йде спад. Це основна частина нашого репортажу, і в основній частині нашого репортажу повинні бути події в хронологічному порядку, повинен бути герой, його враження, його інтерв'ю.
І повинно бути щось таке, що допоможе створити ефект присутності для наших глядачів. І мета цієї основної частини, звичайно, занурити глядачів в атмосферу події, перетворити глядача на учасника цих подій. Це дуже важлива і дуже важка справа, але ми будемо всьому цьому вчитися. І коли вже кульмінація пішла на спад, да, коли вже діло йде до розв'язки, оця розв'язка – це наша кінцівка. У кінці що ми кажемо, як вирішилася ситуація, чим все скінчилося і для чого це все було потрібно, яка користь того нашому глядачеві, так? Який висновок ми можемо з цих подій зробити. І мета цієї останньої частини – підкреслити головну ідею репортажу. Дуже важливо це зробити. Отже, ми з вами знаємо, що є три лайфхаки, як написати історію в репортажі. Да? Чи то авторський переказ, чи то історія одного героя, чи то історія декількох героїв. Ми з вами знаємо, що таке драматургічна крива, і ми знаємо, що в нашому репортажі повинні бути різні точки зору, повинні бути якісь перипетії, якась кульмінація, кульмінаційна дія, якісь значить, протистояння в нашому репортажі повинні бути, щоб ми відчули оці перипетії, щоб ми відчули, що герой бореться з обставинами, да? Щоб ми, щоб нам було цікаво дивитися цей репортаж. А ще ми навіть знаємо, по яким секретним питанням можна написати текст репортажу, так? Що, де, коли, з ким, як сталося, для чого все це робилося і чим скінчилося, так? І ось, коли ви сідаєте писати це текст репортажу, дуже важливо структурувати свої думки, викласти їх логічно і послідовно. І ось я ще раз хочу вам наголосити, зараз на слайді ви бачите алгоритм написання тексту, що ж саме треба робити. Перше, найперше, що треба зробити, коли ви вже сіли писати текст, це треба сформулювати, для чого ви це робите, для чого ви пишете цей текст. Я пропоную вам відповісти на питання, щоби що. Я пишу цей текст, щоби що. Ось коли я писала текст репортажу про всеукраїнський турнір юних фізиків, подумала, а заради чого я буду писати цей текст? Що я хочу головне сказати? І ось я хотіла сказати головне, що і діти, і вчителі – це справжні герої. Вони героїчно себе повели, тому що у ситуації, коли були відключення світла, коли працював генератор, і, і він, звичайно, дуже погано пахне, від нього болить голова. І не було змоги навіть чаю попити, там приносили якісь е, туристичні такі нагрівачі, щоб попити чаю хоча б, тому що люди сиділи там по шість, по вісім, по десять годин на цьому турнірі. І я хотіла показати, що всі ці люди, які займалися турніром, що вони справжні герої, що вони героїчно впоралися з тим завданням заради дітей, щоб діти мали змогу відчути смак турніру, відчути смак наукових баталій. І ось я собі написала перше, щоби що? Щоби показати героїчність наших вчителів і наших дітей, які завзято вивчають фізику і які завзято беруть участь у конкурсах з фізики, так? Ось з самого початку, перший пункт один, треба написати щоби що. Розумієте? Але це не буде початок вашого репортажу. Це ви пишете для себе такий синопсис, таки, таку головну ідею, головну мету вашого репортажу. Далі ви складаєте собі план свого тексту. Які у вас є інтерв'ю, про що і хто в цих інтерв'ю говорить, які основні думки ви хочете висказати. Це все ви складаєте у вигляді тезисного плану. Ось перше, у мене є інтерв'ю, де такий-то, такий-то говорить про таке, а, те, а, а, а другий чоловік там в мене говорить про таке. Як я зможу пов'язати ці дві думки, я можу пов'язати їх третьою. Основна думка в мене така, і я повинен зробити докази, я повинен у своєму тексті доказати цю думку головну, да, яку я хочу висказати, висловити. Отож, ви складаєте ось такий собі план. Далі, далі ви вже починаєте писати текст. І текст ви починаєте писати з інформаційного приводу. Пам'ятаєте? Інформаційний привід плюс лід. Тобто, яка подія сталася і де вона сталася, і чому глядачеві буде цікаво подивитися цей репортаж. Оце лід. Чому глядач, глядач повинен бути зацікавлений подивитися цей репортаж? Чи якусь ви заінтригуєте його, чи якусь цікаву історію ви розповісте, чи якийсь цікавий приклад, чи якусь шокуючу інформацію. Пам'ятайте, що лід повинен зачепити увагу вашої аудиторії. Отже, далі ми починаємо з інформаційного приводу та ліду. Наступне. У вас є план, який ви тільки що написали, план вашого тексту. Що за чим іде, в якій послідовності логічний план, логіка викладання. Хід подій повинен бути логічним і хронологічним. Далі ви просто берете ці, ці тези свого плану і розшифровуєте їх. Розкриваєте ту думку, яку ви стисло написали в плані. Розшифровуєте свої інтерв'ю. І в самому кінці робите висновок. Ось той самий, ту саму відповідь на питання «що би що», да, коли ви писали на самому початку тексту, ви собі написали, для чого я пишу цей текст, основна його мета, основна ідея. І ось у кінці вашого тексту, у, у, е, Висновку ви якраз і ділитеся своєю оцією метою, для чого ви писали цей текст. У вас є вже всі тези розписані, прописані, у вас є інтерв'ю, у вас є всі підтверджувальні факти, і в кінці на основі цих фактів, що ви виклали, ви робите ось цей висновок, відповідаєте на питання, що би що, от навіщо ви це робили. Ось такий ось цікавий алгоритм написання тексту. Я вас запевняю, що якщо ви будете використовувати всі ці лайфхаки, з якими, якими я з вами поділилася, то у вас буде, будуть і тексти ваших доповідей, і публічних виступів, і тексти ваших творів будуть класні, і навчитеся писати класні також репортажі. Так от, як створити ефект присутності, що впливає на цей ефект присутності, якими е, інструментами ми можемо його створити, про це поговоримо на наступному занятті. Цілую, люблю, бувайте!